Вітання! Сьогодні ми беремося за тему, е, яка часто залишається ніби непоміченою, але насправді надзвичайно впливова. Це емоційне ігнорування в дитинстві.
Так.
Говоримо не про синці, знаєте, а про ті глибокі, невидимі шрами, що, ну, формують нас як дорослих.
Абсолютно.
Ми спиратимемося на психологічні дослідження, на юнгіанський аналіз, щоб спробувати зрозуміти, як досвід дитини, яку ігнорують, впливає на її бачення себе, світу і, звісно, чи є шлях до цілісності.
І тут, знаєте, важливо одразу уточнити, ми не говоримо про фізичне недбальство. Батьки можуть бути поруч, забезпечувати дах над головою, їжу.
Так, базові потреби закриті.
Саме. Але емоційно вони відсутні. От дитина сумує, цього не бачить. Радіє, цю радість не розділяють. Боїться, не втішають. Розумієте?
Розумію. Дитина стає ніби невидимою у власній сім'ї.
Власне, її почуття наче не мають значення. І це створює те, що, ну, можна назвати травмою порожнючі. Там, де мала б бути ота безумовна любов, прийняття, там просто порожнє місце. Внутрішня діра.
Жахливо звучить. Добре, давайте спробуємо зазирнути у внутрішній світ такої дитини. Як вона сприймає світ? Які думки там, ну, скажімо так, вкорінюються?
Перше, і, мабуть, таке фундаментальне переконання, яке формується, це «мої потреби неважливі». От уявіть, дитина знову і знову показує свої емоції – смуток, гнів, радість.
А у відповідь – тиша або роздратування.
Точно. І вона засвоює те, що йде зсередини, мої імпульси – це щось не те, незручне, можливо, навіть погане. І з часом вона може взагалі, знаєте, втратити контакт із власними потребами, почуттями.
Внутрішній компас збивається.
Саме так.
І це, напевно, веде до наступного висновку. Якщо такий, як я є, я нецінний, то треба стати іншим, щоб заслужити любов.
Так, це друга ключова думка. Щоб мене полюбили, я маю бути ідеальним. Або, принаймні, дуже зручним. Дитина ж інстинктивно шукає спосіб вижити емоційно.
Знайти хоч якусь форму прийняття.
От. І якщо її справжні, живі прояви не знаходять відгуку, вона починає грати роль. Відмінника, скажімо, чи помічника, чи просто тихої, безпроблемної дитини.
Так народжується перфекціонізм і оцей синдром хорошої дитини.
Власне, любов тоді сприймається не як щось природне, а як нагорода за правильну поведінку, за відповідність очікуванням, і це, ну, дуже виснажує.
І третій момент, який здається особливо таким, ну, руйнівним. Дитина ж не може звинуватити батьків, вони для неї всесвіт.
Абсолютно.
Тоді хто винен у цій емоційній холоднечі?
Сама дитина.
Це третя думка «я сам або сама в усьому винна». Дитяча психіка, вона ж егоцентрична за своєю природою.
Тобто, якщо мама сумна, це через мене.
Саме так дитина це сприймає. Вона не може подумати «о, у мами проблеми на роботі», чи «тато просто емоційно незрілий». Ні. Найпростіше пояснення – це я щось не так роблю, я недостатньо хороший.
І це почуття провини стає таким фоновим шумом життя.
Таким постійним фоном, так. Людина ніби несе відповідальність за емоційний стан усіх навколо.
І коли оці всі думки складаються докупи, мої потреби неважливі, треба заслужити любов, я винен, яке загальне відчуття виникає?
Найглибше і, мабуть, найстрашніше – мене ніби не існує. Я невидимий. Коли твій внутрішній світ постійно ігнорують, ти починаєш сумніватися у власній реальності. Чи ти взагалі є? Чи маєш право бути?
Це жахливо.
І це може вести до двох крайнощів. Або відчайдушні спроби привернути увагу будь-якою ціною, навіть деструктивною поведінкою.
Або навпаки, намагання стати ще менш помітним.
Так, злитися зі стінами, аби нікому не заважати, не дратувати.
Тобто ці внутрішні переконання, вони не просто ідеї в голові, вони прямо формують поведінку, так? Способи адаптації.
Абсолютно. Ці думки – це як, ну, програма, яка запускає певні моделі поведінки, механізми виживання. Один з найпоширеніших – це надмірна самостійність.
А, маленький дорослий.
Саме так. Дитина дуже рано вчиться ні на кого не розраховувати, сама себе втішає, сама вирішує проблеми. Світ сприймається як місце, де ти маєш покладатися тільки на себе.
І потім у дорослому віці це невміння просити про допомогу, страх близькості, бо це ніби залежність.
Точно. Я все сам, так надійніше. Інший механізм теж дуже поширений – парентифікація.
Це коли дитина стає батьком для своїх батьків.
Грубо кажучи так, вона стає їхньою емоційною опорою, вислуховує скарги, втішає, намагається якось владнати конфлікти.
А її власні дитячі потреби в грі, безтурботності.
Так. І вони ігноруються повністю. Дитинство ніби крадуть, навантажуючи дорослими проблемами, до яких психіка ще просто не готова.
Ще один спосіб втечі, мабуть, це фантазії. Книжки, ігри, мрії.
Так, і це дуже важливий рятівний механізм, насправді. У вигаданому світі дитина може отримати те, чого їй так бракує в реальності – любов, визнання, силу.
Це допомагає зберегти психіку.
Безперечно, але є і зворотній бік. У дорослому віці може бути складно будувати стосунки з реальними людьми. Вони ж не ідеальні. Важко справлятися з буденністю, бо вона здається такою сірою порівняно з яскравим світом фантазій.
І ще один механізм, про який часто говорять, це оце people-pleasing – догоджання іншим.
О, так! Людина догоджання.
Дитина стає надзвичайно чутливою до настрою інших, як радар, знаєте?
Сканує атмосферу.
Саме. Сканує емоційний стан батьків, інших важливих дорослих і підлаштовується. Аби уникнути конфлікту, несхвалення, головне бути зручною, приємною.
А власні бажання, потреби.
Вони відсуваються на задній план, атрофуються. Людина ніби втрачає себе, намагаючись бути тим, ким її хочуть бачити.
І важливо підкреслити, мабуть, що це не просто дитячі звички, які минають. Це ж глибокі структури, які стають фундаментом особистості.
Саме так. Це не тимчасові стратегії, це патерни, які вбудовуються в психіку і продовжують діяти в дорослому житті, часто вже несвідомо.
І отут, мені здається, нам дуже може допомогти погляд Карла Юнга. Він же глибоко досліджував, як психіка реагує на травму, як вона адаптується.
Абсолютно. Юнгіанська психологія дає нам дуже цікаві інструменти для розуміння цих глибинних процесів. Юнг говорив, що під впливом травми психіка може ніби розщеплюватися, створюючи певні структури для виживання. Давайте розглянемо ключові поняття. Почнемо з персони.
Персона – це ж наша соціальна маска, так? Те, як ми показуємо себе світу в нормі, вона має бути гнучкою. А що тут?
А тут персона часто стає не гнучкою маскою, а таким собі жорстким панцирем, в'язницею, можна сказати. Оскільки справжнє я дитини не було прийняте, вона розвиває гіпертрофовану, перебільшену маску.
Щоб отримати хоч якесь визнання, або просто вижити.
Саме так. Це може бути маска відмінника, який шукає схвалення через досягнення, клоуна, що ховає сум за жартами, рятівника, що піклується про всіх, крім себе, сподіваючись на взаємність, або тихого, який просто намагається бути непомітним.
І проблема в тому, що людина може з цією маскою зростися, втратити зв'язок із собою справжнім.
Власне, настільки зростися, що вже й сама не знає, де маска, а де вона. Зовнішній успіх, визнання – все це може бути, але всередині – порожнеча і відчуття фальшивості. Відчуття, що ти живеш не своїм життям.
А куди ж діваються ті частини особистості, які не вписуються в цю ідеальну маску? Гнів на батьків, потреба в любові, смуток, власні бажання.
А все це витісняється у несвідоме, і там формує те, що Юнг називав тінню. У людини, яка пережила емоційне ігнорування, тінь може бути величезною. Вона стає таким собі сховищем для всього неприйнятного.
Тобто там накопичується все те, що не можна було показувати.
Саме так. Невиражений гнів, бо злитися на батьків було небезпечно. Прихована потреба в любові, в залежності, бо потребувати когось було боляче. Невиплаканий смуток.
А також власні бажання, здорові егоїстичні прагнення, які довелося придушити, щоб бути хорошим.
І ця тінь, хоч і несвідома, вона ж все одно впливає на життя, керує нами зсередини.
Безумовно. І часто дуже потужно. Неусвідомлена тінь може проявлятися через незрозумілі спалахи агресії або пасивну агресію, через дивний страх близькості, або навпаки схильність до співзалежності, де людина просто розчиняється в партнері.
Або через вибір партнерів, які знову ігнорують.
Точно. Несвідомо відтворюється знайомий сценарій. Тінь може змушувати саботувати власний успіх, бо десь глибоко сидить оте «я негідний». І, звісно, через проекції ми бачимо і засуджуємо в інших те, що не приймаємо в собі.
Юнг ще говорив про аніму та анімус – внутрішні образи протилежної статі. Як ігнорування впливає на них?
Так, аніма – це внутрішній жіночий образ у чоловіка, а анімус – внутрішній чоловічий у жінки. Вони формуються значною мірою під впливом стосунків з батьками протилежної статі. От якщо мати була емоційно холодною, ігнорувала хлопчика, то його внутрішній жіночий образ аніма буде пораненим.
Так. Саме так. Вона може сприйматися як щось критикуюче, контролююче, байдуже. І в дорослому житті це призводить до проблем у стосунках з жінками. Або він несвідомо обиратиме емоційно недоступних партнерок, або боятиметься близькості, або матиме труднощі з доступом до власних почуттів, інтуїції, всього, що символічно пов'язане з жіночим.
А якщо батько ігнорував дівчинку, як це впливає на її анімус?
Батько ж відіграє ключову роль у формуванні відчуття власної цінності у дівчинки, її здатності діяти у світі. Якщо батько був байдужим, емоційно відсутнім, то її анімус, внутрішній чоловічий образ, може стати або таким собі жорстким внутрішнім критиком. Віра постійно шепоче, те й недостатньо хороша.
Так. Або навпаки, цей анімус може бути слабким, нездатним дати внутрішню опору. І тоді в стосунках жінка може або шукати партнерів, які будуть її знецінювати, відтворюючи сценарій з батьком, або намагатися все контролювати, не довіряючи нікому. Її впевненість, здатність ставити цілі – все це може бути підірвано.
Виходить, що ця травма, вона вражає саму здатність будувати здорові стосунки, бо внутрішні компаси аніма та анімус спотворені. Якщо спробувати підсумувати, як усі ці процеси, думки, механізми виживання, юнгіанські структури проявляються вже в дорослому житті, які конкретні наслідки?
О, наслідки дуже різноманітні і пронизують, ну, практично всі сфери життя. По-перше, це глибоке хронічне відчуття внутрішньої порожнечі, самотності, навіть коли людина в оточенні людей.
Та сама діра з дитинства.
Саме вона.
І постійні, часто несвідомі спроби її заповнити. Роботою, досягненнями, їжею, алкоголем, чимось ще. Але це дає лише тимчасове полегшення.
По-друге, звісно, проблеми з самооцінкою. Оце глибоке переконання, що ти негідний любові просто так.
Так, твоя цінність ніби залежить від зовнішніх факторів, чого ти досяг, чи тебе схвалюють, наскільки ти корисний. Звідси постійне відчуття «я недостатньо хороший», страх критики, синдром самозванця.
І це тісно пов'язано з перфекціонізмом, про який ми говорили, і з жорстким внутрішнім критиком.
Так, той байдужий чи критичний голос батьків ніби оселяється всередині, стає власним голосом, який ніколи не задоволений. Будь-яка помилка – це катастрофа, підтвердження власної нікчемності. Це створює шалену внутрішню напругу.
І, звичайно, труднощі у стосунках, про які ми вже трохи сказали. Або уникнення близькості.
Або страшно знову бути покинутим чи знеціненим.
Несвідомо обираються партнери, які відтворюють знайомий патерн емоційної недоступності. Коло замикається.
До цього ще, мабуть, варто додати алекситимію – труднощі з розумінням власних емоцій.
Обов'язково. Якщо почуття дитини постійно ігнорувалися, вона просто втрачає з ними зв'язок. Емоційний світ стає чимось незрозумілим, чужим, іноді лякаючим. Людина може казати «щось тисне в грудях», але не може сказати, чи це смуток, тривога, чи гнів.
Немає слів для почуттів.
Саме так.
І все це разом – хронічний стрес, придушені емоції, самотність, низька самооцінка – це ж прямий шлях до депресії, тривожних розладів, залежностей.
На жаль, так. Це створює дуже сприятливий ґрунт. Це ніби логічний наслідок життя з постійним внутрішнім болем і відчуттям безвиході. Система. Глибоко вкорінена структура, яка керує реакціями, виборами, сприйняттям світу, і усвідомлення цих механізмів – це вже перший величезний крок до змін для тих, хто, можливо, впізнає себе в цьому описі.
Але чи є вихід, чи означає ця травма, що людина приречена? От юнгіанська психологія, здається, дає надію, процес індивідуації.
Так, і це ключовий момент. Травма, якою болючою вона не була, це не вирок. Вона може стати, як не дивно, потужним поштовхом до глибокого самопізнання, до особистісного зростання, до того, що Юнг називав процесом індивідуації, становлення цілісною, автентичною особистістю.
Тобто шлях зцілення – це стати для себе тим батьком, якого не було?
Дуже влучно сказано. Стати для себе тим люблячим, уважним, приймаючим дорослим, якого так бракувало. Це непростий шлях, звісно. Вимагає мужності, часу, але він можливий.
З чого ж він починається? Які перші кроки?
Перший крок, і він, можливо, найважчий, це визнати реальність травми і оплакати втрату.
Перестати знецінювати свій досвід. У інших було гірше. Це було давно.
Саме так. Перестати казати собі ці речі.
Дозволити собі відчути той біль, смуток, гнів, які були заморожені роками. Горювати за тим дитинством, якого не було, за тією любов'ю, яку не отримав, за тими потребами, які лишились незадоволеними. Це як вивільнення заблокованої енергії.
Дозволити собі ці негативні почуття, які так довго доводилося ховати.
Так. Другий крок – це свідома зустріч із власною тінню.
З тими витісненими частинами – гнівом, вразливістю, потребами.
Саме з ними. Але це не означає випустити звіра. Це означає усвідомити ці частини, зрозуміти їхнє походження, їхні потреби і знайти здорові способи їх вираження та інтеграції. Психотерапія тут дуже допомагає, звісно, а також ведення щоденника, аналіз снів, творчість, активна уява за Юнгом.
Логічно, що наступний крок стосується персони, цієї жорсткої маски.
Так, третій крок – це поступовий демонтаж цієї ригідної персони. Усвідомлення. Я – це не моя роль. Я – це не мій успіх чи моя безпроблемність.
Пошук відповіді на питання «хто я насправді, чого я хочу?».
Саме так. Почати робити вибір, спираючись на власні цінності, бажання, а не на очікування інших чи страх несхвалення. Це шлях до автентичності. Він може бути лячним, бо часто означає ризик конфлікту з тими, хто звик до вашої маски.
Але це шлях до себе. Четвертий крок, про який часто говорять, це робота з внутрішньою дитиною.
Надзвичайно важливий аспект. Четвертий крок – це встановити контакт з тією частиною себе, яка залишилася самотньою, наляканою, невидимою дитиною всередині.
Почути її потреби.
Так. Вчитися чути її потреби в турботі, підтримці, захисті, грі, визнанні і задовольняти їх тепер у своєму дорослому житті, хвалити себе, втішати при невдачах, захищати свої кордони, дозволяти собі радість, стати для цієї внутрішньої дитини тим надійним, люблячим дорослим.
І, напевно, потрібен ще реальний досвід здорових стосунків, щоб повірити, що це можливо.
Безумовно, п'ятий крок – це отримання коригуючого емоційного досвіду. Це може бути досвід у терапії, з близьким другом, партнером, наставником.
Де тебе бачать і приймають таким, який ти є.
Саме так. З усіма почуттями та недосконалостями, де можна безпечно показати свою вразливість. Такий досвід допомагає зцілити старі рани і поступово змінити оте внутрішнє переконання, що близькість – це небезпечно. Допомагає повірити, що любов і прийняття можливі.
Це справді звучить як довга, але дуже важлива подорож. Від виживання до повноцінного життя. Перетворення болю на ресурс, на мудрість. Отже, ми сьогодні розглянули, як емоційне ігнорування в дитинстві залишає ці невидимі, але такі глибокі шрами.
Так.
Вони впливають на самооцінку, стосунки, на наше загальне відчуття себе в світі, часто діючи через несвідомі патерни, от як жорстка персона чи перевантажена тінь.
Але, що важливо, ми також побачили, що це не вирок. Шлях до зцілення існує. Через процес індивідуації, через усвідомлення травми, інтеграцію тіні, демонтаж фальшивих масок, турботу про внутрішню дитину, отримання нового досвіду, людина може поступово заповнити ту внутрішню порожнечу.
Знайти цілісність.
Так, знайти цілісність і стати для себе джерелом любові та прийняття. Травма, як не парадоксально, може стати каталізатором для неймовірного зростання.
На завершення, можливо, одне запитання для роздумів. Якщо персона – це маска для виживання, а тінь – сховище для неприйнятого, то де і як у нашому повсякденному житті, можливо, в якихось несподіваних моментах, у творчості, спонтанних реакціях, снах, де проблискує наше істинне «я», навіть якщо ми ще не до кінця його усвідомлюємо чи приймаємо?
Цікаве питання.
Це те, над чим варто замислитися. Дякуємо за увагу до цього глибокого аналізу.